Братва, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Значить, сьогодні другий день. Ходжу я по тому полі, де ми ходили вчора з Серегою, де Серега знайшов два динарика, а я шматочок золота. Сьогодні я сам, друзі, в пацанів не вийшло поїхати. Проходив вже, ну, більше години, мабуть, з півтори години точно, а то й дві проходив. Кілька шматочків бронзи випало, язичок від пляшечки, заглушка від фібули. І щойно, друзі, випав динарик. Тобто просто капець. А, ходжу старий еліт, зараз покажу, як він бив. Динарій, друзі, лімесний, але стан файний. Показую, як бив, е, налаштування і продовжуємо шукати. Такий сигнальчик, друзі, і отакий красень. Це у нас Антонін Пій. Шкода, що лімес, звичайно, але добре, що взагалі він є. Клас. Ну супер, супер, друзі. По налаштуваннях, що у мене? Е, програма Парк один, двадцять два чуйка, двадцять п'ять звук, десять звук заліза, тут нуль, поліфонія, мінус шістнадцять, швидкість три, ферум нуль. Отак. Де він? Опа. Забираємо. Нарешті перший є. Е, так, глядачі, е, перепрошую за вітер, якщо дує, тому що, блін, забув взяти мікрофон. Е, друзі, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, я так краєм ока подивився, мені здається, що випала заліпуха динарів. Це просто, друзі, шок, якщо це буде воно. Е, сигнал такий мощний був, друзі. сімдесят шість, а в землі взагалі там вісімдесят вісімдесят два било. Коротше, друзі, дивимось разом. То капець буде, якщо це в натурі заліпуха динарів. Дивіться. Ну, він і зараз б'є вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Гляньте. Офігеть. Друзі, заліпуха динарів. Прикиньте. Дивіться, та ти що. Я не знаю, один срібний сто відсотків. А цей... Чи це він такий окисший, чи він бронзовий, я не знаю. Я в шоці, друзі.
Я, друзі, в шоці. Прикол, заліпуха динарів. Ха-ха. А ну, раді цікавості. Ну, коротше, поки тут нема, ну зараз будемо тут крутитися далі. Оце то кайф. Оце то, друзі, кайф. Шикарно. Тут Антонін Пій, а тут, друзі, не знаю. Це, е, вроді би моя зараз четверта заліпуха. Одну я знаходив три динарі було, одну знаходив два динарі, ще одну знаходив два. І це знову два. Прикол. <laughs> Друзі, я в шоці. Берем, рухаємось. Друзі, неподалік заліпухи випадає монеточка, копійочка до реформи п'ятдесят шостий рік. Ну, ще й стан доволі таки непоганий. Не заліпуха динарів, але теж знахідка, забираємо, рухаємось. Що ж, давайте спробуємо в онлайні викопати. тридцять сім чистий сигнал. Так. Десь тут. Ого. Це що, монетка? Ой-ой-ой. Блін, друзі. Це, походу, римська з диркою. А, Антонінян чи що? Чи що це взагалі таке? Капець, це взагалі не монета, друзі. І я вже думав Антонінян. Це якась, бачите, накладка, нашивка. Чи що воно таке? То капець. Я думав, Антонінян буде. Бачу, блін, кругле, дирочка. Ну, якась така штучка. Берем, рухаємось. Глядачі, ось таке повипадало в мене по бронзі сьогодні. От язичок. Язичок від пряжечки, якась така штучка. Оця заглушечка на фібулу крута, до речі. От, і щойно був сигнал. І дивіться, щось в грудочці є, можливо, пряжка.
Да, друзі, так і є. Це пряжечка. Язичок був залізний, мабуть, тому що є ржавчина. От. Ну, тим не менш, знахідка по черняху. Супер, рухаємось. Глядачі, щойно випав ще ось такий маленький шматочок срібла. Манюнький, манюнький, але срібло. Супер. Шукаємо. Що ж, любі друзі, отакий файний сигнал був. Я ногою розгорнув. Е, взяв піна, піном тільки шпунь-шпунь. І дивіться, бачу якийсь гурт. Я не діставав ще. Я не діставав, але, друзі, <laughs> хочу вірити в те, що це динарій. Да. Да, друзі. Офігеть. Динарик Траяна посріблений. Посріблений, бронза посріблена. Приколяс. Ну супер. Це вже у нас четвертий. Крутяк. Друзі, схожа є перша фібула. Да, друзі, спиночка фібули з суцільним голкоприймачем. Рівненька, гарненька, супер. Супер. Берем. Глядачі, дивіться. Е, випадає ось така штучка. Я навіть не знаю, що це. Чи це якась булавка, чи можливо це ремінний розподілювач. Тут є три отвори. Хм, прикольно. Ну, така штучка-дрючка. Можливо, хтось знає, що це таке, то пишіть. Супер. Рухаємось вже в сторону автівки. Будемо закруглятися. В общем, друзі, йду в сторону автівки. Залишилось там метрів п'ятдесят-сімдесят до автівки. І що саме цікаве, ну, тут якби начебто вже е, черняха немає. Але йшов тако махав, вже мав виключати прилад. Спіймав сигнал такий крутий. Е, друзі, викопав і бачу в грудці видніється щось біле. Якщо це буде динар, друзі, я буду реально шокований. Дивимось. Сигнал просто мощніший. Дивіться.
Офігеть, динар. Це прикол. Друзі, динар. Офігеть. Пленник вроді. Ой-ой-ой. А хто це такий? Хто це такий? Прикол. Гальба чи що? Блін, шкода. Його хтось гепнув. Офігеть. <laughs> П'ятий динарій, друзі. Буквально, буквально кілька метрів від того динарика. Сигнал дуже схожий. Дуже схожий. Фух. У мене вже мандраж. Друзі, не динарій, але срібло, дивіться. Чи ні? Можливо і ні, а можливо і да. Ні, мабуть, алюмінь полегенький. Облом. Що ж, глядачі, на сьогодні досить. Значить, ось такий результат. Я просто шокований. Нове поле просто дивує. Не перестає радувати знахідками. Е, ось таких, друзі, п'ять динарів, три і залипушка. До речі, залипушечка два срібних. І виходить той третій срібний, лімесний і бронза посріблена. І ось таке по пластиці. Ну і радянська одна копієчка. А, до речі, ще шматочок дзеркальця знайшов. Отак. Отакі, друзі, результати. Я просто, просто шокований. Потрібно завтра знову сюди їхати. п'ять динарів — це не шуточки, друзі. На сьогоднішній день це просто колосальний результат. А, і шматочок срібла же ж. Коротше, я в шоці, друзі. Вау. За це обов'язково, друзі, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть комент-, коментарі, поширюйте відеоролики. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Не забувайте, друзі, підписуватись на мій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів, який знаходиться в інстаграмі, називається «Золотошукач», моя фейсбук-група minelab Україна.
От. Дякую усім, друзі, за перегляд. А, до речі, хто хоче підтримати мій YouTube канал, номер карти в закріпленому коментареві, збираємо на екшн камеру для кращого контенту. Е, все, друзі, фарту, успіхів, здоров'я, тримайтесь, міцного вам здоров'я, мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. На все добре. І кожному, друзі, таких результатів.